Ну що, мої любі, вітаю вас на моєму каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Той тиждень, котрий був, він пролетів отак, дивіться, жух, і його нема. А цей, котрий тільки що, ні, він ще не минув. Сьогодні в мене субота, субота, знову субота і знову я знімаю вам відео, що я навишивала на цьому тижні. І так, а цей тиждень, котрий ще не завершився, він отак був. Жух, жух, <laughs> і все. І я разом з ним теж отак пролетіла і не помітила. І так, що ж я вишивала на цьому тижні? Всього три роботи. І зараз я все-все вам покажу. Це моя перша. Нарешті, нарешті ви бачите метелика. Ви бачите метелика? От, от він. І, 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 поки я його вишивала, одні одиначки. Вишивати це жахіття. Е, я сподіваюся, що будуть діляночки, де не треба буде по, по, ну, не знаю, один хрестик, три хрестика, п'ять хрестиків. Я таке не полюбляю. <laughs> Тому я тут навишивала тільки півтори тисячі, намурижила. І, і, і поки я вишивала у цього метелика, я вишила ще й у цього, бо, знаєте, тут береш одну ниточку і пішла сюди, трошки сюди, то от трошки сюди, ну, от як виходило. І от в мене вже друге. А оце, бачите, це крильце третього. Зараз я вам покажу, що це. Ну, я вважаю, що це знущання над вишивальницями. А у мене тут ще вісімнадцятий каунт, розумієте, ниточками ес ха ес, то це страшне, страшне. Мені вже хочеться просто до обличчя дівчинки дойти і, і вишити її обличчя. Там буде краще. Ну, і фон оцей теж нічогенько, нормально. Але я так подивилася, усі дрібні оці комашки, пташки, все от буду вишивати, вишиватися таким чином. Ех, ну що поробиш? Значить, буду вишивати по п'ятсот хрестиків чи по півтори тисячі на місяць. Я не знаю, як вийде. Ну, такі справи. Нічого не поробиш. Яку роботу взяла, да? Спочатку дивися, потім бери. Ну ні. Я спочатку беру, починаю, а потім вже дивлюсь. І так, хранителька. Це в мене хранителька. Все я вам про неї розповіла. Далі, далі я вам буду показувати бджілку.
Може, вам ще нашу бджілку показати? <laughs> Вона точно бджола Майя, я не знаю, це страшне щось. Ладно, показую бджілку. Моя бджола. І, і що? І я оцю частину, оцю частину повністю вишила. Тут, здається, я не знаю, може, який, якийсь півхрестик, тип, по типу тіні, а може платтячко в неї таке, знаєте, прозоре, може тут щось іще є. Але всі хрестики на цій бджільці в мене готові. І мені залишилось отут, бачите, оцю частину вушко. І отут от ще одну ніжку і платтячко. Отут, і воно буде готово. Дуже добре. І ще я отут от попропускала, в мене не було такого кольору коричневої ниточки, як тут потрібно. Я потім просто підберу підходящу і все. І буде в мене бджілка готова. Але коли це відбудеться щастя, я не знаю. Не знаю. Може, в наступному місяці, може, восени. Вона жовтенька, можна її на осінь кинути і не, і не паритись. Вона мені не потрібна, щоб от зараз була готова. Але я так з нею посиділа трошки-трошки. Навіть не скажу вам, скільки я там навишивала. Ну, я повністю оце, бачите, платтячка закрила, ніжку цю вишила. Ну, скільки тут, не знаю скільки, не можу сказати. Небагато, може, хрестиків п'ятсот-сімсот тут було. І так, що вам про бджілку? Бджілку я вам просто покажу, бо розповідати немає сенсу. У нас така бджола вдома, така бджола. Нам, куди з нею не підеш, вона всюди, звісно, як, викликає посмішки у людей. <laughs> Люди на неї звертають дуже увагу. Вона зі всіма вітається, всім папа маше, і автобусам, і цим, і машинам, і дітям у вікнах, і дуже ображається, коли сидить на підвіконні котик, і вона йому помахала, а котик у відповідь нічого, розумієте, то вона може навіть заплакати, що котик їй не маше, <laughs> як всі інші. Ну, отак от. Ну, отака бджола у нас росте. Так, ну що, тепер я вам буду показувати свою пташку, величну, прекрасну другу пташку, і вона там вже видно її, видно.
Ого, який лев! Покажи ще лева. Чого тільки один раз, а три рази можеш?
О, ну, більш-менш. Дивіться, справжній лев.
О, оце воно.
Ось моя краса. На цьому, ну, от на цьому, на цій роботі я просто відпочиваю. Дивіться, яка гарна. Так, хлопчик, да, такий гордовитий, такий прям не дивиться, по типу не дивиться на неї. Ну, а дівчинка безхитросна, але що ти там прилетів, так? Ну, покажи, покажи, що ти там, треба на тебе звертати уваги чи ні. Отака дівчинка гарна. <laughs> Мені дуже подобається. Дивіться, яка. Ну, дуже схожа на мою Дімітрушу. У мене Дімітруша була таких зелено-синіх кольорів, а ця більш бліденька, але отак голівонька в неї дуже-дуже схожа. Похожа на мою Дімітрушечку. Так, що вам про пташечку розповісти? Ну, ви все бачите. Тут я добре повишивала, як завжди, свою норму, то що на тиждень, дві з половиною тут точно є, може трошки більше. Так, я вишивала, ну, того разу на тому тижні ви ще не бачили самої цієї пташки, тут трошки отут було. То я вишивала от від от цієї синьої плямки, це, мабуть, від квіточки трошки тут нам показується щось, так? Якась частинка пелюсточки. І от оце, оце все я вишивала, виходить, угу, повідомлення. Я вишивала отак от, хвостик в мене трошки був, оце все закривалося, галівонька. Тут доволі багато було таких одиначок, ну, ви розумієте, тут і клювик, і очі в неї, то треба було це якось вимальовувати. Але от саме на цій роботі ми, мене ці одиначки навіть трошки розважають, бо тут такі діляночки, що ти ниточку береш і мало, мало залишаєш. Просто вишиваєш її, розумієте? І є, бачите, на, на ній і такі світленькі плямки, і такі яскравенькі, ну, все, все добре. То м, зараз, сьогодні субота, то я буду брати знову пташку Повишиваю. А потім, дівчата, а потім ми будемо з вами на наступному тижні. Це відео теж я, мабуть, зроблю маленьке, бо мені нічого вам там, ну, показувати. Бо це все, що я навишивала. От. Та на, на наступному тижні ми з вами будемо розпочинати новий набір. О! І ви навіть не знаєте, який. <laughs> Хтось знає, а ви не знаєте. <laughs> Так. Отака красива в мене пташечка виходить, отака дівчинка, то я її буду продовжувати. Я позакриваю по планах в мене, що я буду на сьогодні-завтра, там може понеділок, да, робити. А, бо теж, знаєте, треба багато всього <laughs> повз вишивки проходить моє життя зараз. Так, ну, літом багато справ. Так, і що вам сказати, я буду закривати оці одиначки пропущені. Ну, тут не, не зовсім одиначки, ну, бачите. Але коли, ви ж знаєте, хто вишиває багатокольоровки, якщо отак от взяти якийсь предмет, так, ну, це у нас пташечка, це не предмет, це жива істота. Ну, неважливо, я маю на увазі е, е, якийсь об'єкт, отак правильно сказати, на вишивці. І на багатокольорових роботах то виходить по контурах оцих, по кордончиках виходить, що, ну, що тут багато одиночок. Ну, так от виходить. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, мабуть, щоб більш виразніша оця діляночка була. Так, на кордонах з фоном або з іншим предметом. Ну, якось так. От, тому я буду оце закривати. Тут, може, ціпочками такими, знаєте, ланцюжками буде йти, а може, може і одиначки. Але ви ж бачите, тут от в мене закри... незакритих небагато. Оце, наприклад, якщо взяти, це буде, скоріш за все, одним або двома кольорами отак от іти. Ну, тобто така робота приємна. Ну, що в мені яскравих тут є, де повишивати, фон то теж закривати, тут, мабуть, теж пелюсточка піде. То я буду оцю діляночку брати, пташечку і фон. І що в мене, на що буде натхнення, як в мене буде отут іти, так, так і буде. От такі плани в мене на вихідні дні. От. Що, тепер я вам розкажу, чим я займалася. Да? Чим я займалася. Взагалі-то до нас в гості приїжджала моя старша донька Анастасія. Їй виповнилось двадцять сім років. Вона приїздила до нас саме відсвяткувати свій день народження. Вона кілька разів у Львові була взимку, а влітку не була.
Дуже приємні враження, вона багато гуляла, хоча були дощі. Ми їй подарували подарунки різні. І, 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 ні, не буду розповідати. <laughs> Не буду розповідати. Щось я хотіла сказати, але це не важливо. Це не важливо. От, і вона теж гуляла по городу, по місту, і під дощем гуляла, і з друзями зустрічалася. Вийшло так, що кілька компаній приїздили теж до Львова, і вони зустрічалися. І день народження ми ходили святкувати, і снідати кудись ходили. Ну, ми вдома майже не бували. У мене таке враження, що я приходила додому тільки поспати. Ми навіть, може, два чи три рази за весь тиждень вдома їли, <laughs> розумієте? Ну, отак от. Але знімали ми все одно мало, я про це забувала, бо так от дивишся, що навкруги, і спілкування, і все таке, то ми трошки пофоткались, трошки, може, ну да, є там кілька відео, я трошки-трошки познімала. От. Одне з них залишу на наступний тиждень, бо воно буде тематичне. І про це я вам розповім наступному тижні. А поки що тоді я вам, ну що, що ще вам розповісти, не знаю. Ми багато чого купували різного, і в мене там і книжки нові з'явилися, і нові колоди карт, таро. І ми робили гадальні вечори, <laughs> ворожили, дивили, дуже, дуже гарно провели час. час. От, е, ну, ну, день народження – це день народження. В нас було свято. А ще в нас були наші такі свята, котрі, котрі що, ну, сімейні. Тобто наше з чоловіком е, у нас було тридцять років, як ми зустрілися. тридцять років. Страшне. От, ми теж святкували цей день. Потім в нас було двадцять дев'ять років, як ми одружилися. Це ми не святкували, ми тільки вдома так щось посиділи та й все. Ми нічого не святкували, але квіти він мені приніс. Так, і не одну якусь там, <laughs> а нормальні. Ну, це я так шуткую просто з нього завжди. Так, і що? А от і Настін день народження святкували. І у нас виходить, що три дні поспіль були свята, то розумієте, да? А потім після свят теж. І <laughs> після святкові дні. <laughs> Свята, а потім після святкові дні. І мені здається, я от останні тільки два дні я вночі спала і виспалась, здається. Але це мені тільки здається на зараз. Ну, отакі справи, то ви бачите, дуже насичені тижні. Я сподіваюся, що наступний тиждень я проведу більше, може, буду щось знімати для вас, більше щось розповідати, може, щось покажу цікаве.
А, не знаю, але новий набір ми почнемо. І що з цим набіром, набором зв'язано, що з ним пов'язано. О, як правильно сказати. Так. Я е, всі вуха прожужжала, я не знаю, всім своїм домашнім, вам теж я набридала, я не знаю скільки, мабуть, півроку. А я вам набридала зі своїм котом. І тому, коли ми Настю, ну як, проводжали, да, посадили її на потяг, вона поїхала, і чоловік мене відвіз до крамниці, в яку я за півтора роки так не, не спромоглася потрапити. От він мене відвіз і купив мені цей набір, який я, ну, можна було його в який завгодно, завгодно час правильно замовити по інтернету і не паритись. Ну ні, ні. Я оце всім набридала з цим набором. Я сама не знала, чому він мені так подобається. То я вам потім буду розповідати, чому він мені так подобається, бо це я зрозуміла тільки коли його отримала. От, то ми були в крамниці вишивальній. Я там теж трошки познімала, то вам покажу це. Тому на наступному тижні вас чекає щось нове від мене. <laughs> Ну, не знаю, може вам буде це не так цікаво, але для мене це буде дуже цікаво, бо такого набору я ще не вишивала від цієї фірми, а я люблю щось новеньке, тому будемо його дивитись, розпаковувати, все-все подивимось, як там все зроблено, оцінимо, що нам подобається, що нам не подобається. Може, це буде теж ідеальний набір, не знаю, подивимось. От, і будемо вишивати. І наступний тиждень я оголошую тижнем котів. Тобто це буде котячий тиждень. Ну, тільки пташечки оці, вони будуть завжди. Хай завжди будуть пташки. <laughs> Так от, то ці пташки будуть назавжди. А поки що я їх не вишию. А наступний тиждень – тиждень котів.